Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як вирішувати наші проблеми. Це таке дуже загальне питання. Ми його трошечки детально розберемо, пройдемось по крокам і зрозуміємо, що все не настільки важко. Але перш за все, якщо ви ще не підписані на мій канал, я вас попрошу підписатися та поставити лайк цьому відео, бо ваша активність на моїй сторінці допомагає в її просуненні. Чим більше лайків ви залишаєте, пишете коментарів та чим більше підписників, тим краще розвивати, розвивається мій канал. І таким самим в мене з'являється, таким чином в мене з'являється мотивація для вас записувати нові відео. Що ж, почнемо. Як же нам вирішити наші проблеми? Це тема нашого відео. Перший крок – це взагалі, давайте з вами зрозуміємо, які в нас проблеми є. Бо буває таке, що всюди з нас, на нас навалилось багато чого, і в роботі, і в сімейному житті, і ще десь щось відбувається. Для початку ми беремо і просто виписуємо все те, що нас турбує. Просто сідаємо, беремо аркуш паперу, краще за все брати аркуш паперу, а не робити це в електронному варіанті. Але якщо немає змоги взяти папер, то вже пишемо десь в телефоні чи на ноутбуці. Ми виписуємо все, що нас турбує. В цей момент ми розслабляємось і просто пишемо все те, що нам приходить в голову. Потім ми це перечитуємо і вже беремо і виписуємо, дійсно відокремлюємо ті проблеми, які є. Пишемо їх окремим списком. Наступний, другий етап. Нам потрібно перевести виписані проблеми в задачі. Так, так, ви не почули, саме в задачі. Чому саме так? Е, наш мозок, коли чує, що є якась проблема, він починає сприймати це як якусь катастрофу, бо проблема зазвичай це те, що не дуже сильно вирішується, і ми не розуміємо, що діє, що робити, як діяти. Коли в нас є задача, тоді у нас е, для задачі повинно бути в будь-якому випадку рішення. Таким чином, ми, переводячи проблему в задачу, ми знімаємо емоційний окрас з цієї ситуації, наш мозок вже по-іншому це сприймає. І вже навіть якщо ми проговорюємо замість проблеми задача, вже по-іншому відбувається наше сприйняття того, що ми написали. Хоча по факту те, що ми написали, воно таки залишилось. Просто в мене в голові змінилось одне слово. Проблема на задачу. Взагалі я вам рекомендую замінити, в принципі, в своєму житті слово «проблема» на задачу. Бо проблема – це зазвичай щось для нас таке трагічне і як уже кінець якоїсь історії. Бо ми звикли, що ну, проблема все, вона є. І це щось таке велике, що ми не можемо вирішити. А якщо можемо, це прям нереальні якісь зусилля потрібно прикласти. Як катастрофа, це звучить в нашій голові. А коли ми чуємо задача, наш мозок це сприймає як ну, задача, рішення. В вищій школі, коли ми навчались, нам давали якісь задачі, і нам потрібно було їх вирішити. І тому звикли ми до того, що задача дорівнює рішення. Все дуже просто. Ми перевели нашу проблему в задачу, і ми вже дивимось на ту задачу, яка в нас є. Тут також в роботі допоможе нам трошечки тайм-менеджмент. В якому сенсі? Ми бачимо задачу, ми її написали. Ми виписуємо. Тут вже психологія йде, так, знаєте, за ручку вже підключає тайм-менеджмент, бо деякі елементи взяті в цій техніці звідти. Ми беремо нашу задачу і починаємо виписувати ті кроки, які нам потрібно зробити для її вирішення. Спочатку ми це ділимо на якісь великі блоки, так? І далі ці блоки ми вже ділимо на більш маленькі, так? Кожен блок ми додатково ще розписуємо по крокам. І коли ми це виконали, повірте, вже просто розписавши нашу задачу, у нас мозок вже там, знаєте, поставить таку галочку, все зроблено. І ми більш легше будемо виконувати цю задачу, більш, більш легше ми будемо її вирішувати. Ну і, звичайно, третій крок – це коли ми беремо і робимо те, що виписали. Нічого е, тут немає такого, знаєте, якоїсь великої таємниці чи чарівної пігулки в вирішенні проблеми. Лише три прості кроки. Перше, е, це ми беремо та е, переносимо нашу проблему в задачу, перетворюємо її в задачу, розписуємо цю задачу та виконуємо.
У нас буде вже готовий результат. Наш готовий результат – це вирішення проблеми. Ось такі дуже прості та легкі кроки, але їх потрібно зробити. Бо зазвичай все, що виникає в нашій голові, нам здається, що прям це якась дуже велика трагедія, це все не вирішується і тому подібне. Але це не так. Нам потрібно тут трошечки з нами, з нашим мозгом погратися, скажімо так, трошки його обманити, щоб ми могли більш простіше та якісніше вирішити те питання, яке в нас виникло. До речі, окрім того, що проблему ми можемо там перенести, назвати задачею, ми ще можемо казати, не в мене там якась проблема, а в мене є питання, яке потрібно вирішити. Ну, погодьтесь, коли ми чуємо проблема, це щось таке велике, непідйомне, що ми не можемо підняти. А коли ми чуємо задача, ну, просто задача, далі, знаєте, мозок вже такий, все, вирішуємо. Або коли ми чуємо питання, яке потрібно вирішити, то тоді вже, ну, якби, вирішуємо, що за питання. Ось такі дуже легкі та прості кроки. Сподіваюся, що для вас було корисне це відео. Я зазвичай намагаюся в менший час дати побільше корисної інформації. Не так давно я вже записую свої відео, тому я сподіваюся на вашу підтримку. Тому ставте свої лайки, залишайте свої коментарі та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!